Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Отримав від майстерні пана В'ячеслава з Броварів, яка вже нормально років профілюється на виготовленні патрубків, трубопроводів найрізноманітніших конфігурацій за зразком і не тільки. Я раніше є відео на каналі, присвячене цій майстерні. Це, ну, дуже насправді серйозні люди. Але я якось досі обходився без... Ми з ними взаємодіємо там в інших галузях, бо у них теж там чимала сфера діяльності. Ми перетиналися з ними по інших темах, а трубопровід я замовив вперше. Я замовив вперше, дуже він мене тішить. Поки що візуально, поки я його не поставив на машину, він мені уособлює мій підхід. Так, те, коли що я кажу, я коли здаю, скажімо так, ну, свої автівки там в ремонт. Так, будь ласка, робіть якісно, належним чином, не економте. І дивіться, ви можете бачити, що ця трубка зелена, вона менша. Вона менша, ніж ця коричнева. Чому вона менша? Тому що хто взаємодіє з бронетехнікою, знає, що ось це не заводська фішка. Завод такого не робить. Оце рішення. Третій рік я кручу гайки бронетехніці. На бронетехніці. Отакого ніде не було. І разом з тим, я ж усвідомив, що це якийсь колгосп. Що це означає? Це означає, що треба, а з іншого боку, заводська трубка. І я заміряв не цю трубку, яка у нас становить ну, 28 мм, а ту, з якою з'єднує цей патрубок дюрит. Так? І вона становить 25 мм. Ось, будь ласочка. 20, ну це 6 мм, це на згибі. Так? Тобто беремо трубку ось тут, ось тут, де не згиб, де не деформований метал, у нас 25 мм. Що це означає? Це означає, що оцей колгосп вони силували, натягували. Ну, ми це все бачимо, так? От, і тут мені писали в коментарях, що це зварювання. Мені здається, це пайка. Так? Ну, я можу помилятися, але мені здається, що це пайка, що це не зварювання. Але не суттєво. 2600 гривень витрачені на це, наголошую, екстрене замовлення. Так? Тобто термінове. Його виконали, ну, буквально, я не знаю, щойно отримали, там, умовно кажучи, зранку, увечері вже мені його відправили. Все, їдемо на машину, ставимо. Танчик у нас.
Цю проблему втрачає, інші ми також вирішуємо. І вертається в стрій. Терміново, якісно. Я щасливий з того, що майстерня пана В'ячеслава, яка по інших наших спільних темах завжди показувала високий якісний результат, і в частині трубопроводів також показала себе чудово. 2600 гривень він коштував, так, який я взяв з волонтерської банки, бо не вдалося за лінією держзабезпечення знайти цей патрубок мені. Принаймні не вдалося зробити це терміново. І кому це може здаватися складним, я ж кажу, там звучали варіанти: та піди, перевари, тобі переварять, поїдь там туди-то, там діди зроблять. Не треба, дякую. Ніяких дідів, ніяких переварювань. От, на дідах, будь ласка, хай їздять інші. Ми маємо їздити на речах належної паспортизованої якості. Я знаю, що цей патрубок, він пройшов гідроповірку, так, бо майстерня пана В'ячеслава перевіряє всі трубопроводи, які вони роблять. І я переконаний, що з ним проблем не буде. І повторюся, кому вартість може здаватися великою, дивіться, одна з майстерень, з якими я безпосередньо взаємодію, які допомагають мені в моїй роботі, ми займаємося, ремонтом, відновленням. Фактично опанували на 80% капітальний ремонт компресорів типу АК-150. І ми маємо в ситуації, так, історико-політичних реаліях України, ми граємо вдовгу. Ми граємо вдовгу, що це означає? Це означає, що для перемоги нам потрібні ресурси. І як людина, яка постійно має справу з ресурсами, з грошима, які безпосередньо пов'язані з ремонтом бронетехніки, я розумію, що для того, щоб грати вдовгу і перемагати стратегічно, нам потрібен буст, запас, ресурс для розвитку. І ця майстерня, на моє переконання, абсолютно виправдовує якістю робіт, які надавали мені по інших темах. І ось цей приклад того, що свої гроші вони заробляють, і така ціна, яка комусь може здатися високою, а це, повторюся, термінове замовлення, воно дає змогу таким людям, відповідальним, які дають якісний продукт задля перемоги, розвиватися, нарощувати технологічну базу, матеріальну і всяку іншу. Тому дякую майстерні пана В'ячеслава з Броварів за отакий дуже, я приємно здивований. Потім ми ще зробимо, я сподіваюся, огляд на машині, як там все буде гаразд. І подивимось, як він на машині працюватиме. Ну, цукерочка. Реально, я в захваті. Дуже дякую. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.
Ну там, я ж кажу, ті, хто кажуть, ой, могли би зробити безоплатно. Ти не можеш полити грядки, коли у тебе порожня лійка. Третій рік війни, так? Ну, якби вони все роздавали, вони би залишилися без можливості робити ці речі зараз. Все, закриваємо тему, дякуємо. І маємо на увазі, кому потрібні якісні, насправді якісні трубопроводи для будь-якої техніки, насамперед бронетехніки. От, будь ласка, всі координати в описі під відео. Боремо і поборемо.